Вітаю, час новин на телеканалі НТК. Говоримо про головні події п'ятниці 3 листопада. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. На Прикарпатті будуть перевіряти використання бюджетних коштів.
Завдання тилу – максимально підсилювати фронт.
У Коломиї по сусідству з ЦНАПом відкрили фронт-офіс управління соціальної політики.
Ми хочемо послугу наблизити до людей.
Музейно-креативний простір відкрили у Косові. Проєкт реалізували за сприяння Українського культурного фонду.
Конкурс виграли.
Ми навіть цим підтримуємо наших воїнів.
В Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття триває міжнародна виставка.
До сьогодні Академія штук pięknych Strzemińskiego в Лодзі в Польщі тче маскувальні сітки.
Про це та інше детальніше. В ніч на 3 листопада ворог масово атакував Україну безпілотниками. Намагався завдати удару по об'єктах критичної інфраструктури та військових об'єктах, застосувавши ударні безпілотники типу «Шахед». Відбулася атака і Івано-Франківщини. На місце відразу прибули відповідні служби. Пожежу локалізовано, повідомила голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Як зазначає МВС України, у Калуському районі впали уламки збитого безпілотника. У селі Микуличині Яремчанської громади трапилась дорожньо-транспортна пригода за участі легкового та вантажного автомобілів. Подія сталася на автодорозі Мукачево-Львів. На місці події рятувальники деблокували водія з понівеченого салону легкового автомобіля. Вжили заходів, щоб запобігти виникненню загорання. Причину та обставини аварії з'ясовують. При Івано-Франківській обласній військовій адміністрації почала працювати робоча група «Прозорість і підзвітність». Її завдання – проведення моніторингу державних закупівель. Світлана Онищук, голова ОВА, розповіла, що завдяки спільній роботі всіх служб, які входять до складу групи, та активній позиції громадськості, використання бюджетних коштів на Прикарпатті буде ефективним та прозорим.
Сьогодні громади, регіони, вся Україна мають спільну мету – допомога нашому війську задля наближення справедливої перемоги. Тож маємо бути єдиними та послідовними і докладати максимум зусиль для досягнення цієї мети. У час війни важливо першочергово спрямовувати кошти на придбання військового спорядження, дронів, засобів зв'язку, комп'ютерного обладнання та багато іншої техніки, яку потребують наші військові формування. Про це постійно наголошую головам територіальних громад області. Проте не всі беруть до уваги це, і громади продовжують скеровувати фінансові ресурси на менш значимі в умовах сьогодення потреби.
З огляду на це від звернень переходимо до справ. При Івано-Франківській ОВА відтепер працюватиме робоча група «Прозорість і підзвітність». Її завдання – проведення моніторингу державних закупівель. Переконана, що завдяки спільній роботі всіх служб, які входять до складу групи, та активної позиції громадськості, використання бюджетних коштів на Прикарпатті буде ефективним та прозорим. Група здійснюватиме моніторинг щодо цільового використання бюджетних коштів. І до цього варто зазначити, що чимало громад області є фінансово спроможними, в тому числі за рахунок надходження податків від військових. До речі, окремі громади отримують значно більше такі надходження, аніж обласний бюджет. Для розуміння ситуації, за 9 місяців цього року обсяг перевиконання обласного бюджету за рахунок надходження з грошового забезпечення військовослужбовців становить понад 140 мільйонів гривень. На виконання двох регіональних програм підтримки – це Збройних сил та тероборони, ми спрямували 110 мільйонів гривень з обласного бюджету. І так повинні робити усі без винятку громади, бо завдання тилу – максимально підсилювати фронт. Від цього залежить життя наших воїнів та ефективна їхня боротьба. В умовах війни недопустимі жодні подвійні стандарти та толерування зловживання ресурсами платників податків чи службовим становищем. На всіх рівнях влада в державі має гуртуватися навколо боротьби проти зовнішнього та внутрішнього ворога.
Ближче до людей у Коломиї по сусідству з ЦНАПом відкрили фронт-офіс управління соціальної політики. Там можна проконсультуватись зі спеціалістом, отримати довідку, написати звернення чи заяву. У міській раді кажуть, зробили це для підвищення комфорту та якості надання адміністративних послуг місцевим самоврядуванням. Деталі у сюжеті. Місто Коломия, площа Привокзальна, 2. За цією адресою відкрили фронт-офіс управління соціальної політики міської ради. Сюди переїхали два підрозділи – відділ по роботі з громадськістю та відділ у справах ветеранів та осіб з інвалідністю. Мета – надання швидких послуг громадянам. Начальник управління соцполітики Віталій Яворський каже, скоро у людей не буде потреби звертатися у центральний офіс на вулиці Чорновола.
Власне, ми хочемо добитися того, щоб люди взагалі не мали потреби ходити в соцполітику. Ключова мета, щоб всі послуги, які потрібно, всі консультації, роз'яснення надати і саме тут.
Управління соціальної політики Коломийської міської ради надає 26 послуг жителям громади, у тому числі ВПО, які претендують на отримання державних соціальних допомог, продовжує Віталій Яворський.
В першу чергу це є елементарні довідки, які потрібні людям для заклади освіти, культури, на роботу, на та інших потреб, які часто витрачалося тиждень робочий, щоб її виготовити. Зараз ми можемо це робити протягом 30 хвилин. І також довідки ВПО внутрішньо переміщеним особам видаються теж на місці. Людина не чекає, буквально 5-7 хвилин довідка, якщо людина змінює місце проживання, внутрішньо переміщена особа, і відразу може оформити заяву на виплату допомоги.
У переліку швидких послуг також акти обстеження побутово-матеріальних умов, що особливо актуально для сезону субсидій. У фронт-офісі працює комісія, яка за потреби може робити виїзди і в той же день видавати довідку. Перелік послуг можна ще довго продовжувати. Головне, що так буде зручніше людям. До того ж, стратегічним є сусідство з центром надання адміністративних послуг.
Ми хочемо послугу наблизити до людей. Для людей зручно, ми знаємо, що ЦНАП вже за кілька років зарекомендував себе як добрий помічник наших мешканців громади. І був такий, скажімо, розрив, коли подавали документи в ЦНАП, якісь є неточності, документи поверталися знову в управління соцполітики. Тому вирішили зробити фронт-офіс.
Схожий принцип міська рада запровадила і для інших своїх управлінь та відділів. У певні дні тижня фахівці ведуть прийом громадян у ЦНАПі. Деталі розповідає начальниця управління «Центр надання адміністративних послуг» Вікторія Виноградова.
В управлінні Центр надання адміністративних послуг проводять консультації виконавчі органи, які безпосередньо надають адміністративні послуги. Складений графік, згідно якого вони приймають і консультують людей. Тобто людина, звернувшись до ЦНАПу, може перед тим проконсультуватися за правильність, повноту подачі документів для отримання якісної послуги. Згідно графіку, у нас приймають в понеділок з 8:30 до 12 управління архітектури і відділ державного архітектурно-будівельного контролю. Вівторок приймає вівторок, середа, четвер з 8:30 до 12 управління земельних ресурсів і майнових відносин. Щоденно в нас приймає працівник управління соціальної політики з 8:30 до 4 згідно графіку управління Центр надання адміністративних послуг. Можна проконсультуватися і отримати швидкі послуги.
У Коломиї хочуть, аби ЦНАП став місцем, де жителі громади зможуть швидко та якісно отримати майже всі послуги, які надаються місцевою владою. Відкриття по сусідству фронт-офісу управління соціальної політики тільки сприятиме цьому. Подарунки для захисників. Учасники благодійного фонду «Крокус» підготували для воїнів малюнки, листи та сувеніри. Передали їх у Коломийський міський центр підтримки захисників України з подальшою доставкою на війну.
Кажуть, хочуть у такий спосіб подякувати військовослужбовцям за їхню боротьбу та захист. Благодійний фонд «Крокус» займається підтримкою людей з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень. Учасники фонду знають, що відбувається в Україні та хто боронить нашу незалежність. Хоч усвідомлення війни далося нелегко, ділиться голова «Крокусу» Любов Масевич. Тепер хлопці та дівчата, чоловіки і жінки через свої подарунки хочуть сказати дякую відважним українським воїнам та передати свої щирі побажання.
Щоб скоріше повернулися назад додому.
Хочу їм мир був у селі, у війні. Вони, хлопці, вернулися до мами, до тата, до баби, до діда. Вони були здорові.
Діти наші з задоволенням малювали, навіть не радячись, що можна намалювати, просто через внутрішні свої відчуття вони намалювали те, що їх тішить. І потім ми просто в кінці підписали побажання для воїнів, щоб вони були захищені Господом, щоб вони були мужні, щоб їх трошки мотивувати, щоб вони вони і так розуміють, але щоб ще раз показати їм, кого вони захищають.
На зустрічі у міському центрі підтримки захисників України були присутні і військові, що особливо потішило учасників «Крокусу». Щирими побажаннями та обіймами зворушені і самі бійці.
Я, бієць 77-го батальйону 102-ї бригади територіальної оборони, щиро вдячний вам за вашу працю, за те, що ви передаєте нам тепло, що ви передаєте нам свою любов, що ви передаєте нам свої вироби у вигляді посмішки, буде зігрівати нас там на сході, мотивувати нас ще більше боронити рідний край.
Це вже не перший спільний захід Центру підтримки захисників України та благодійного фонду «Крокус», зазначає консультантка центру Сніжана Долішняк.
Вихованці підготували дуже неймовірні подарунки, листи військовослужбовцям. Це і сувенірчики, і малюнки. Враження неймовірні, просто всі діти настільки сонячні, що приносять настільки приємних задоволень. Найближчим часом ці малюнки волонтери, військові перевезуть на схід, у точки бойових дій, щоб принести такі самі позитивні емоції і військовим.
На завершення подарунок чекав і самих учасників «Крокусу». Працівники міського центру підтримки захисників України підготували для них солодкий стіл та влаштували фотосесію.
Музейно-креативний простір відкрили у Косові. Проєкт «Гуцульська світлиця» є сучасною інтерпретацією культурної спадщини. Його реалізували Національний природний парк «Гуцульщина» спільно з Косівським інститутом прикладного та декоративного мистецтва за сприяння Українського культурного фонду. Вартість проєкту – 500 000 гривень.
Кожен, кому доводилося бути у Косові, бачив обабіч дороги величезний гуцульський збанок. Саме біля нього розміщений науково-просвітницький центр Національного природного парку «Гуцульщина». Тут можна ознайомитися із експозиціями зоології, ентомології, орнітології, дендрології, мікрології, геології, оглянути гербарії рослин Карпатського краю, послухати лекції, бесіди на тему збереження навколишнього середовища та ознайомитися з діяльністю мікрологічної лабораторії та лабораторії екологічного моніторингу. У науково-просвітницькому центрі функціонує і музей «Гуцульська світлиця», в якому відображається народне мистецтво, побут, традиції, ремесла етнічного регіону України – Гуцульщини.
У нас, окрім природньої спадщини, природного потенціалу, є і етнокультурна спадщина, яка характеризує регіон, характеризує Гуцульщину.
Саме ці кімнати центру вирішили кардинально реконструювати та оновити. Проект отримав назву «Гуцульська світлиця. Сучасна інтерпретація культурної спадщини». Результат отримали завдяки співпраці Національного природнього парку «Гуцульщина» спільно з Косівським інститутом прикладного та декоративного мистецтва за сприяння Українського культурного фонду, продовжує директор Національного природного парку Юрій Стефурак.
Подалися до Українського культурного фонду, пройшли конкурс, виграли, і сьогодні вже є результат. Тут була просто кімната, адміністративне приміщення, повністю його оновили, повністю змінили і декор, і стіни, і все, що тут бачите, все це змінено. Митці, заслужені майстри, наповнили світлицю роботами.
Народні строї, прикраси, гуцульська кераміка, різьбярство, зокрема інкрустоване дерево, ткацтво та багато іншого прикрашають реконструйовану гуцульську світлицю. Особливе місце займає гуцульська піч з вимальованими у традиційних кольорах кахлями. Її, як багато інших ремонтних та оздоблювальних робіт, своїми руками майстрував Роман Баранюк.
Хоча ця пічка не гріє, тому що вона декоративна, але я думаю, що ми вклали так душу в ту пічку, що вона навіть без дров буде давати всім тепло, хто буде приходити у цю світлицю.
Надія Копер, начальниця відділу рекреації Національного природнього парку «Гуцульщина», каже, ця світлиця – це простір для сучасних талановитих майстрів, де матимуть змогу не лише демонструвати свої роботи, але й проводити майстер-класи. Але найголовніше, продовжує, тут буде цікаво відвідувачам, зокрема дітям.
Це модно, сучасно. Цю культуру треба продовжувати і далі розвивати. Зробили експонати у 3D-зображенні. І дуже, ви знаєте, воно цікаво для діток. І от вони приходять зі своїми смартфонами, сканують і вже бачать, наприклад, в 3D-зображенні той гуцульський стрій.
Проєкт реалізовано за гроші Українського культурного фонду, а це 500 000 гривень. 10% коштів Національного природнього парку «Гуцульщина».
Закупка матеріалів, Виконання робіт, все обладнання до експозиції, це є і меблі, освітлення, і верстат, і прялка, стіл цей наш для майстер-класів, лавки. Це все вартує оцих коштів. Крім того, ми купляли кахлі для печі, тарілки так само. Багато речей були придбані і зроблені за ці кошти.
Реалізація таких проєктів однозначно на часі, переконує Мирослава Корнелюк, начальниця управління культури, національностей та релігій Івано-Франківської обласної державної адміністрації, перша заступниця голови товариства «Гуцульщина».
Я можу це обґрунтовувати дуже багатьма чинниками. Маємо показати свою культурну спадщину. Це наші обряди, це звичаї, це наш побут, це наша ідентичність. І саме тепер, як ніколи, потрібно. Зараз дуже допомога Українського культурного фонду велика саме в грантах. Зараз дуже багато донорів міжнародних, і ми маємо це використовувати навіть попри повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Ми навіть цим підтримуємо наших воїнів, адже в нас дуже багато майстрів, мисткинь воюють. І ви знаєте, вони тішаться за нас, вони насправді хочуть цього.
З Косова Марина Максимів, Сергій Угрин. Події НТК.
Магія глинянського килиму. В Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття триває міжнародна виставка. Окрім власне килимів, на виставці представлені композиції, що відображають сучасні військові реалії українців. Деталі дізнавались наші журналісти.
27 січня глинянський візерунковий текстиль внесли до національного переліку нематеріальної культурної спадщини України. Виставка «Магія глинянського килиму» в певному сенсі підсумок того, що стало підставою отримання такого статусу. Кураторка Зіновія Шульга пригадує, коли повстала Україна, килимарство радянського періоду не втрималося, бо воно було морально застарілим. Тому 1996 року мисткиня почала проєкт «Відродимо глинянський килим» у Національному музеї у Львові.
Коли не вдалося в Глинянах зберегти можливість ткати килими за сучасними зразками, ми тоді поїхали в Яворів, в Карпати, сюди, на Гуцульщину. І саме тут зібрали гроно визначних митців цілого світу. Щороку приїздили художники, ми робили творчі роботи. Музей, Національний музей народного мистецтва Гуцульщини і Покутті імені Йосифата Кобринського кожного року давав нам майданчик для того, щоб ми підсумовували те, що ми зробили.
Ціла зала в музеї присвячена відтвореним глинянським килимам міжвоєнного періоду за зразками найвидатніших українських і польських митців. Завдяки меценатам з 2021 року в Глинянах знову тчуть твори, які стали популярними, зокрема й за кордоном, продовжує Зіновія Шульга.
Закупили верстати, закупили сировину, зв'язалися з промоутером килимів у Польщі паном Пшемиком Цепаком і почали з 21-го року ткати і продавати килими у Європі і в Україні теж.
Не можуть митці залишатися осторонь війни в Україні. Тому одна з зал присвячена ідеям боротьби за незалежність і цивілізаційний вибір народу.
Тому ми бачимо тут кілька дуже знакових робіт. Ну, одна із них 1743. На що натякала авторка, можна лише припустити, очевидно, і 17-й рік, і 43-й, і ті жертви величезні, які були принесені. Є робота знаменитої української художниці Галини Забашти, яка ціле життя одягала Ніну Матвієнко на сцену, син якої вже з 14-го року воює на фронті, Василь Бучко, і зробила такі, знаєте, образи, які називаються «Червоні журавлі». І ми бачимо тут, як тече кров, і ми бачимо цілий ряд таких знаків, які говорять нам про те, що найкращі, найкращі наші діти гинуть. Ну і знакова робота Дороти Сак. Вона приїздила сюди до нас на пленери в Карпати. Я кажу: знаєш, Дорото, в нас в Україні ніколи сорочки не гафтували маками, бо мак – це символ убитих хлопців на війні, це символ крові. А чекісти що робили? Стріляли в потилицю. І вона тоді зробила оці голови, розстріляні в потилицю, де той червоний мак означає знак крові. А цього року в Глинянах Текля Рибак і Анна Латушинська, зокрема Анна Латушинська виткала килим знаковий, який називається «Українська плащаниця», де ті маки, як на полі ті кроваві плями убитих наших воїнів.
Окрім власне мистецьких, експозиція містить і практично символічні твори. Наприклад, маскувальна сітка, поруч із якою перекинуті дитячі візочки та поранені діти.
Але вона може захистити і будівлю, і тих наших воїнів. Коли вибухнула війна, до мене подзвонила професорка Академії штук pięknych Strzemińskiego в Лодзі Ізабела Строняс, знаменита художниця польська, професорка, яка має масу нагород міжнародних і польських. І питання: Зеню, що тобі дати? Може тобі дати хліба, може тобі дати гроші? А я кажу: Ізо, нічого не треба, дай нам сітки, матеріал, з яких ткати маскувальні сітки. Уявляєте, до сьогодні Академія штук pięknych Strzemińskiego в Лодзі в Польщі тче маскувальні сітки.
І далі вони вирушать на фронт до наших військовослужбовців. Є серед килимів і філософські сюжети, та й загалом глинянський килим характеризується досконалим технічним виконанням, високоякісною сировиною, гармонійним поєднанням кольорів і різноманітністю художніх композиційних візерунків. Тому триває робота над внесенням цього мистецтва до переліку історично-культурної спадщини ЮНЕСКО. І ця виставка матиме велике значення, вважає доктор історичних наук, професор Академії мистецтв у Львові Роман Яців.
Ну, по-перше, в рецепції суспільній, тому що українці повинні знати, що такий феномен, він зреалізований в ХХ столітті. То, що Середовище, сформоване було на базі народного ткацтва, переросло вже в професійну таку ініціативу професійного мистецтва. І це мистецтво позначено дуже багато такими загадками світового європейського модернізму.
Експозицію можна оглянути до кінця листопада. Юлія Марціновська, Андрій Гаращук. Події НТК.
Концерт «Дорога додому», який мав відбутися у Коломийській філармонії 3 листопада, перенесли. Олена Андросюк, сопрано, разом з піаністкою Галиною Радченко свій особливий виступ продемонструють 4 листопада. Олена навчалася в українських та європейських музичних академіях, а Галина отримала багато нагород за високий рівень виконання творів. Концерт «Дорога додому» розпочнеться о 17-й годині у суботу у Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка.
Дорогі друзі, з великою радістю в серці хочу запросити вас на мій концерт, який називається «Дорога додому» і відбудеться в Коломиї. Запрошую від всього серця.
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому офіційному сайті ntktv.ua. Слухайте на радіо Сяйво та переглядайте на сторінках в соцмережах. На все добре, бережіть себе.